Е, ну, питання знаєш, що? Е,
Це у вас що тут черговий пост, так?
Так.
Чергова, чергова частина, ваш стіл.
Помічник чергового тут знаходиться.
Ага, тут завжди черговий. Добре. Тут у вас склад.
Кладове приміщення.
Склад, вода.
Кладове приміщення повністю мокре.
І такі стіни, і запах дуже такий. Тут бойлер мені щоб. Так, тут
Кожні три години треба черпувати воду.
водичка.
Ходи, поз- ходи позбирай трошки водички, щоб тут пройшла.
Там навчальний клас. Я тако, тако просто
Так, так.
Тут і навчання, і
І стіни.
знімлю, та, навчальний
їдальня, передівання.
Візьміть ось стіни, візьміть стіни, захватіть.
клас.
Оце отакі. Бачите, з тої сторони станьте, щоб було видно.
Угу. Видно, видно, видно. Дошку заліщиків десь привезли.
Так.
Добре, поїхали далі.
Подбери. Тут треба просто більше людей.
Тут хлопці черпають зараз водичку.
Зараз, зараз, не йдіть туди, бо тут все мокре. Зараз попід край, щоб прийшли. Візьми відро.
Так, а тут кабінет командування, так?
Командири батальйону.
Тоже мокро.
Тут якраз вийшли, тут писали все. Е...
Угу, помили якраз. А ще у вас є е, ще одне складське приміщення без скла, наскільки я знаю, отут.
Туди. То бойлер.
А, зараз, а, чи десь тут.
Паливно.
Ага.
Без скла.
Це вам склад дали, але тут нема, ой, тут холодно дуже, і нема тут скла, так? Добре, бачимо. Так, ми йдемо далі.
Як вас провести туди? Щось положити?
А я спеціально в босоножках, щоб я могла собі пройти.
Та чекайте, не йдіть по воді.
Давайте це возьми, возьми на руки, Міш, перенеси.
Ну, одним словом, тут пройти неможливо.
Ходіть, я вас перенесу.
Давай, давай, візьміть, візьміть її.
Ходіть сюди до мене, я мужик. Здоровий, опа!
О!
І знімайте.
Мужик сімейний.
Боже, мене несуть на руках.
Так.
Через воду, бо пройти тут неможливо.
Крий дядя Міша носить.
Дякую дуже. А тут у вас що?
А це в нас зараз, зараз це в нас такий тимчасовий речовий склад, тут майно видають.
А тут заходьте, заходьте.
Ага, тут видають одяг.
Да, це ми видаємо їм майно. Взагалі то, ну, це якесь приміщення, от бачите, там теж нормальний стіл.
Там от сумки. Ага, тут стіни такі там.
Це фактично, фактично мав, я так думаю, що це би можна було зробити класом, але тут ну, на десять чоловік якийсь клас, але, або роздягальню якусь, ну, можна було б зробити, але тут, я, я кажу.
Угу.
І зайдете, побачите, який в нас туалет.
О, йдемо до туалету, йдемо. Я знімаю відео, як ми йдемо до туалету.
Початок. Бачите, тут вже хоч запах неприємний. Тут помили, вона стільки працює одне.
Оце, оце, то, оце туалет і ванна в одному, в одному особі на, на двісті чоловік.
А, оце тут вони миються.
Це на двісті чоловік розраховано. Це ми вже від, трохи віддраїли, тому що не
Угу.
Тут вон не працює, бо не тече вода, все загорожено.
могли взяти тому хліві.
Тобто одна кабінка на кілька сотень.
Ходіть. От, подивіться, тут все загорожено.
Угу, угу, угу.
Тут одна.
Ясно.